Hamster Kombat скам, чому Dogs та Blum може повторити долю Notcoin. Друзі, усім привіт! Радий вас бачити на каналі navi.crypto. Сьогодні ми з вами розберемо взагалі чому, які тапалки ми вибрали і чому саме такі, і чому Hamster Kombat заскамився. Тому перед тим як почнемо, підпишіться на наш Telegram, ми там скоро запускаємо безкоштовний курс. Також підпишіться на наш YouTube. Ви напевно бачили, що люди їздять в трамваї, в автобусі, клацають по телефоні і заробляють гроші. Перша тапалка це була Notcoin, вона роздала дуже багато, звичайно, нам також роздала по триста доларів. Ну, звичайно, я тільки рефералів запросив і мені за це дали близько десяти мільйонів. І я їх продав по триста, за триста доларів. Тому я думаю, що інших варіантів вже не буде, таких як Notcoin два нуль не буде. Тому раджу не тапати взагалі, якщо маєте аудиторію. Це саме для аудиторії, хто може запросити пару рефералів і отримати винагороду. Наступна тапалка це була Pixel. Вона вже залістилась і що? Нічого. Всі тапали, всі казали гем, гем, гем і нічого. Давайте розберемось взагалі, чи це справді можна заробити на тапалках, так само як і Notcoin, чи на Pixelverse, чи на Hamster Kombat. До речі, зараз Hamster Kombat випустили оновлення, де потрібно було там якісь там, не знаю, дуже важкі завдання, і що? Всі, як були, всі тапали, так і всі перестали тапати. Всі, хто мав сто мільйонів, всі скажуть Hamster Kombat скам, російська тапалка скам, ось. А коли ми говорили, що не варто саме стапати, то ви говорили, що варто, варто, тому Hamster Kombat скам. І так само Pixelverse. Також всі говорили, що гем-гем, ми також надіємося, що MemeFi, Dogs, Dogs, до речі, вже чотирнадцятого серпня ліститься, також думаю, що дасть. І Blum, майбутня біржа в Телеграмі від Binance, також, думаю, хорошо може роздати. Тому підпишіться на наш Телеграм, ми там все розказуємо, все показуємо, інсайди, тому підпишіться. За допомогою безкоштовної активності в такі проекти ходять саме толпа людей, мільйони, мільярди людей ходять. І що? Результату ноль. Тому ніколи не раджу заходити в тапалки. Якщо заходити, то це взяти рефералку, опублікувати в канал, хтось зайде – добре, не зайде – теж добре. Ну, бо без сенсу тратити свій час. Краще покрутити ретро-дропи і заробити з нами в крипті, так як ми. Наприклад, в російську тапалку Hamster Kombat вже війшло п'ятсот мільйонів людей. Ви собі просто уявляєте, в Україні п'ятдесят мільйонів людей, а в російську тапалку зайшло п'ятдесят мільйонів, п'ятсот мільйонів людей. Ну, це просто ікс п'ять, ікс десять до України. І ці всі користувачі, цих п'ятсот мільйонів людей, це все нова якби аудиторія, яка дає ліквідність ринку, бо вони не тільки в Hamster Kombat, вони ходять на роботу, вони мають депозит, вони заносять, вони за-, і заходять на ф'ючерси, ставлять лонг, шорт догори або вниз біткоін і проливають весь свій депозит. Тому це ліквідність. Тому такі тапалки — це лише форма маркетингу і взагалі для з-, зручної збільшення аудиторії Для проекту. Тому я раджу не заходити в такі проекти. Говорю, ми саме зараз хочемо отримати фідбек від Blum, може MemeFi, але також і Dogs. Dogs — це просто ви заходите саме від Телеграма. Тому також раджу не пропустити це. І хто ще не зайшов, раджу зайти і забрати своїх. Просто натискаєте кнопку "Забрати", і у вас токени приходять. Також можете запросити друзів і отримати винагороду саме від Докса. І вже чотирнадцятого саме серпня він буде ліститись. А якщо ви справді хочете заробити в криптовалюті, то говорю, заходьте до нас в Телеграм, ми також скоро даємо безкоштовний курс, взагалі, що таке MetaMask від А до Я, взагалі від нуля до гарного рівня, щоб працювати разом з нами, можливо, побудуємо разом команду. Тому раджу перейти до нашого телеграму, навіть написати адміністраторові, щоб він відповів вам, чи якщо вас цікавить взагалі, то раджу стежити за нашим телеграм-каналом. Говорю, в нас скоро безкоштовний курс. Також на рахунок тапалок говорю, ми маємо три тапалки, все. Більше ми нічого не тапаємо взагалі. Саме чим ми займаємось, це крутимо ретро-дропи. Що таке ретро-дропи, ми також розповідали в нашому YouTube каналі або навіть телеграм-каналі розписували. І які саме ми дропи крутимо, також все розписано в нашому телеграм-каналі. Тому раджу підписатися на наш YouTube і телеграм-канал. Дякую усім за перегляд, ставте лайк і до зустрічі в нових відео.